Так ще рік тому виглядало Радчинське перехрестя у Народицькій громаді. 5 днів, як звідси та приближених населених пунктів вийшла ворожа російська орда.
24 лютого у нас вже стояли російські війська. Це було десь плюс-мінус 10 годин дня. Такий населений пункт, як Радча, Нова Радча, Стара Радча, були окуповані в перший день. Грезля, Давидки були окуповані через 2 дні після того.
Обстрілювати Народицьку громаду почали ще о 4-й ранку 24 лютого. Над головою, згадують, постійно літали вертольоти, літаки та безпілотники. Останніх було найбільше. Постало питання евакуації населення.
Кажу вам так, що люди не думали, що, наприклад, воно буде, скаже, таке миттєве. Тобто обстріли думали пройдуть. Звичайно, що у людей були там тварини і тому подібне. Люди не захотіли покидати свої домівки. А потім, коли вже люди зрозуміли, вже ми допомогти їм, наприклад, скажімо, із евакуацією не могли. Населений пункт, такий як Давидки, теж пропонували ще до того, коли воно не було окуповано, щоб вони виселилися, люди не захотіли. А потім вже людей по домовленості із цього вивели через ліс. У Давидках залишилося 4 чоловіки.
Ні озброєння, ні військових в перші дні на території громади не було. Оборону в першу чергу взяли на себе лісівники та правоохоронці. Для останніх зустріч із ворогом на Радчинському перехресті стала фатальною. Однак самі люди також були налаштовані сміливо та рішуче.
Більшість такого населення була налаштована так, якби була зброя, наприклад, це наша земля, скажімо, була б зброя, зброї пішли, але була налаштована, що якщо буде треба і буде чим, то ми будемо захищати, звичайно, що своє це.
Поступово полички у магазинах порожніли, а аптеки спустошувалися. Тоді постало питання забезпечення населення громади.
Ми почали домовлятися з Овручем для підвозку хліба. Хліб підвозили не тільки до нас, а у нас був пошкоджене місто, це вже через річку Жерев, то по лісі водії, їм дійсно треба віддати належне, вони по лісі їздили, не боячись того, тому що і диверсійні групи були, все, що хочеш, вони їздили, довозили туди хліб і ліки, і, ну, скажімо так, і продукти, такі найбільш необхідні ці продукти довозили.
В один день було втрачено сполучення з іншою частиною громади, а також з Києвом, звідки надходила велика частина допомоги. І це достатньо ускладнило ситуацію.
Для того, щоб знищити місто, це було 3 заходи їхні. І практично половина нашої громади, це знаходиться з цієї сторони, половина громади нашої відпала. Тобто ми старалися налагодити це не тільки по, скажімо, по цивільному якомусь, це ж і військові, тому що військові і там, і там були, це і по військових, і по того ми старалися налагодити зв'язок, але хочу вам сказати, що куди ми їздили, це досить така велика відстань була.
По того і затрачало дуже багато часу. Тобто, ну, в основному у перші дні переправлялись лодкою.
Багато допомоги та гуманітарки надходило як від влади області, так і від різних благодійних фондів. Її розподіляли і між місцевими, і військовими.
Сьогодні заїжджає 30 чоловік одних, вранці ми вже приїжджаємо, вже їх немає 30 чоловік, вже якісь 30 чоловік інших стоять, і це ж їм треба було і одягнути, бувало таке, що <laughs> одягали. З того продукти харчування, це без того покрівля треба, щоб була, якесь освітлення треба, щоб було.
Через пошкоджену вежу зв'язок із мешканцями окупованих територій був ускладнений, однак намагалися завжди бути на контакті. Були і втрати серед мирного населення.
У когось був якийсь генератор, вони генератором підзаряджалися. І навіть вже після того, як люди, наприклад, село було окуповано, люди виходили через певний проміжок часу. Там по двох, по трьох виходили із цього. Ну, підтримували так, якщо вони могли. Наприклад, вони старалися не зв'язуватися по телефону. Чому? Тому що якщо тільки працював телефон, через годину, півтори вже на тому місці, де телефон працював, був прильот. Були, звичайно, випадки, коли загинули місцеві жителі. Двох чоловік було розстріляно у Радчі, і один загинув під час артилерійського обстрілу.
Радчинське перехрестя було основним місцем ведення бойових дій. Втрат тут зазнавали обидві сторони, помирала тут і техніка. Та 4 квітня 2022 року, після 40 днів окупації, Народицька громада, так як і уся Житомирщина, були повністю звільнені від загарбників. І тікаючи, вони залишали усе, що могли.
Залишали техніку, то цю техніку вони пошкоджували, це однозначно. Тобто вони там могли із БМП вистрілити по тому, могли із того вистрілити. А коли почали мародерити в населених пунктах, не всюду вони там були, але коли <coughs> почали мародерити і не було куди БК їм забирати, то вони його, звичайно, що вони його викидали. Це правда, це що вони забирали чайник, електрочайника забирали, а приставку вони ж не знали, що її треба забрати теж з собою. Вона залишалася. Дуже велика кількість була продуктів харчування, які вони залишили теж. І з того 50% було білоруського.
Зараз громада повертається до життя, відновлюється після пережитого. На вулицях знову з'явилися діти. Загалом, голова зізнається, впорались гідно, пережили кожен виклик. І вірять, що незабаром річницю звільнення буде святкувати уся Україна. Катерина Волкова, Роман Орлов, телеканал СК1.